Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде телефон Nokia десять десять. Будемо його розбирати. Ось так він виглядає справним. Бачимо, армія переживає, що не на фронті. Тут у нас він іде без батареї та задньої кришки, но бачимо, містить дуже велику кількість золота та позолоти. Зараз ми знімемо всю пластмасу з нього, подивимося плату і що цінного є ще на тій платі. Розібрав я, друзі, нашого телефона. Купа пластмаси, як завжди. Сам екран з позолотою, тут схемки, такі безділушки, тут пружинки золоті і сама плата. Плата доволі хороша, золото в ній. Плати не дуже дохера, як бачимо. Всі КМки ось такі, вони йдуть з вмістом платини та паладію. Золото та позолота, його видно, воно жовтим кольором. Ось така, друзі, платка. Кнопки самі йдуть посріблення. Ну, для такої Nokia це доволі дороговаті деталі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.